Визнання Криму, Донецької та Луганської областей російськими, зупинка по лінії фронту у Запорізькій та Херсонській областях, а частина території стає буферною зоною. Такі пропозиції у мирному плані Трампа. Ми вирішили запитати в українців, як вони ставляться до таких територіальних питань.
Знаєте, мені дуже важко відповісти на це таке питання. Ну, моя думка, звісно, що людей треба в першу чергу, це люди, і в першу чергу треба вберегти країну і вберегти людей. Але я не можу вирішувати за людей, які залишилися на території Луганська, Донецька. Якщо вони хочуть з нами, то хай будуть з нами.
Дивіться, в мене немає твердої думки тільки із-за того, що я розумію, віддати те, що вже забрали, це, ну, може, якийсь плюс в плані того, що перестануть помирати наші хлопці, не буде цієї мобілізації, яка дуже жорстока, не мотивована нічим, на жаль. Ви бачите, як себе поводить ТЦК, представники ТЦК, дехто нормальний, дехто ненормальний, взятки, корупція. Ну, от, якщо віддати ці території, де гарантія того, що от вони їх заберуть і ще раз не наступлять з новими силами і просто не окупують всю Україну? Потрібні гарантії просто від, мабуть, від всього світу. Те, що якщо от призупиниться війна, то зупиниться, то вона вже дійсно зупиниться і ніхто не зайде. Просто Трамп пропонує, щоб ми там, у нас зменшилась кількість армії, вибачаю за мій суржик, зброї і так далі. Тому, ну, це дуже сумнівно. Якщо Європа щось запропонує більш цікаве, то це буде добре. Але, чесно, я не бачу ні начала, ні кінця в цьому.
Потрібно згадувати Будапештський меморандум і так далі. Там, і все це, ну. По-перше, треба починати з гарантій. Починати гарантії, які гарантії взагалі, щоб вони хоч якісь були. Тоді потрібно ж о чомусь домовлятися або не домовлятися. Ну, перше, це повинні бути гарантії. А так, то все.
А на вашу думку, можливо деокупувати ці території військовим шляхом?
Ну, Рашка ж на грані дефолта, там економічна ситуація дуже тяжка, так що треба триматись, що робити.
Ну, дивіться, у нас вже після 2014 року там були ж якісь домовленості, і до чого це призвело по факту. 22-й рік прийшов і показав, чого варті ці домовленості. А якщо більш назад копнуть, то Чечня так само. Війна, потім домовленості, потім знов війна.
Ну, це ж наша земля.
Як, на вашу думку, можна вирішити територіальне питання саме у мирних переговорах? Як це має бути? В ідеалі?
В ідеалі, аби люди про це знали, то вирішили. <laughs> Я не знаю, як це робиться. Над цим працює багато, весь світ працює і не можуть вирішити. Та як я можу сказати?
Ну, це наша країна, тому я не думаю, що треба погоджуватися. Тому, ну, і ми ж розуміємо, що на цьому наш сусід не зупиниться, навіть якщо ми погодимося на зараз.
Мабуть, бойовим методом ми їх не зможемо забрати чисто силою, тому тут, мабуть, треба, да, якось переходити додатково, проговорювати про ці території, яким чином нам їх повернути.
Но я считаю, что на данный момент можно было бы договориться о заморозке по всей линии фронта. Вот по состоянию на сейчас, вот какая сейчас линия боевого соприкосновения есть, вот так и ее и заморозить.
А чому ви думаєте, що це хороше, ну, що це реальний варіант?
Это не хороший вариант, но это как бы единственный для нас приемлемый, потому что отдавать те территории, которые еще не завоеваны, и не факт, что будут завоеваны, это капитуляция.
Ні, це ні. Я вважаю, ну, я ще раз повторюю, скільки вже просто померло, і віддати просто отак, щоб був мир. Просто я розумію, що люди, дійсно, у нас буде знову Майдан. У нас просто буде Майдан. Ну, просто ніхто не буде вже мовчати.
Ну, коли всі розуміють, хто на що здатен і як воно відбувається, це і є конструктивізм. Треба зрозуміти, що ми готові віддати, що ми хочемо отримати і як це зробити. І от коли оці всі три факти зійдуться, це буде конструктивізм. Але ж я ж кажу, не нам з вами це вирішувати.
Ну, зрозуміло, так.